Йоу, здоров. Я тут провела трошки роботу в цьому будинку, не знаю, як воно виходить. М, Вирішила додати кутів. От. У мене ззаду таке страшне щось виходить, але це можна задекорувати. Я використала чіт-код, щоб я могла ставити усе, що хочу, куди хочу. І буду всілякими кущиками прикривати ось, ось оце все, що буде стирчати на вулицю. Мабуть, так. Мені би хотілося все ідеально зробити, щоб нічого нікуди не стирчало. Але от, от, мабуть, квадрати вони кругом потрібні. І ось таку ванну роблю. Ось унітаз так стоїть, умивальник так стоїть, душ. Ну, не знаю. Намагаюся зробити гарну кухню. Не знаю, навіть хочу я зробити тут а, таку кухню, щоб була й столова, але добре було б, якби столова виходила просто туди на двір. Напевно. А то би була столова. О, господи. Поставила тут якісь колони. Не знаю, на що стільки колон треба. Але я пробую, експериментую. І от питання в мене до вас. Як би ви шукали, знаєте, ви добували лимонад із отаких лимонів? Тобто, ну, чесно, як можна роздобути лимонад? От я намагалась робити лимонад. Думаю, щас піду, буду здобувати собі таку освіту, яку б я ніколи не могла здобути, а тепер здобуду, або професію таку, яку я не могла раніше отримати. Я зараз думаю, думаю над дечим. Я не знаю, чи озвучувати це чи ні, але для того, щоб цим займатися, треба навчатися, займатися, і треба їхати в якесь американське місто типу Нью-Йорка, щоб цим займатися. От прикиньте, там, де я живу, ну це нереально. І в тому місті це буде дорого жити, набагато дорожче. Як я буду там жити, якщо в мене зарплатня не буде грибать, яка велика, я не знаю, чи це успішний успіх, чи ні. Але мені треба обладнати якусь мою майстерню, щоб пробувати цим займатися. Як я буду тут ставати успішним успіхом? Ну, тобто, навіть по професії, яка мене зацікавила, чим би я хотіла зараз займатися, все шукають е, продавців. Тобто тут усе будується на тому, що ти продай-перепродай. Е, насправді тут усе зводиться, врешті-решт, до того, що ти не повинен нічого робить-робить. Тобто хтось тут порозказує, вам треба робити, багато робити, але це не буквально як майстер робить. Вам не треба бути майстрам жодної справи в світі. Щоб бути тут, вчитись тут, жити тут, тобі не треба бути майстром ніякої нахер справи. Майстерність це, це не про United States, you know? Слухайте, можна дійсно робити такі квадрати в хаті, а е, ззовні ось оце все якийсь декор робить інший. Якимись колонами закривати.
Якщо я буду дуже довго колупатися в цих всіх, ем, знаєте, м- круглих будинках, я, може, таки навчуся щось робити з ними. Да, і бажано, щоб колір співпадав ось тут, хоч якось, хоч, хоч чимось його прикривати треба буде. І, в принципі, якщо робити такі квадрати, то буде нічого. Мені здається, це абсолютно все ламає в цій грі, але я пробую. Я буду пробувати. Так от, якщо я хочу бути майстринею якоюсь, воно нахер тут не надо. Типу, будь майстринею чогось. Тут треба йти до когось, заробляти гроші. Ну, тобто, буквально займатися своїм бізнесом, своєю справою. Ну, як багато ви знаєте людей в Америці, які займаються своєю справою? Навчаться? Навіщо навчаться? Ну, от буквально, на що навчаться? Я прочитаю книжку якусь. Про що мені балакати із людьми, які не собираються навчатися, їм не інтересно навчатися. Нема такого в них смислу життя, як навчатися, ставати майстринею, робити щось майстерно. Майстерність – це не про Америку. Все, що вони хочуть тут продавати, вони не хочуть тут виробляти. Вони хочуть, щоб їм зробили це китайці, якісь іще хтось. І тобто буквально, що я зараз відчуваю, немає цінності в майстерності, треба е, продавати щось. Ну, так само, як у нас вдома. Є люди, які просто щось перепродають. Тобі не треба нічого робити, просто продай, купи, продай, перепродай. Це про майстерність чогось робить. Ну, тобто все тут спеціально, наче як влаштовується так, щоб не потрібно було бути майстром ні в чому. І якщо ти працюєш як майстер чогось, де в сраку просто. Кому ти нахер надо? Якщо існують мережі, вже є мережі якісь. Я здивована, що на мене хтось підписався таки дійсно в телеграм-каналі без цензури. <laughs> Нецензурний такий собі в мене телеграм-канал. Бо моя подружка Віка сказала, що вона, от вона дуже хоче, от вона якось щось в цьому бачить. Вона, напевно, бачить якийсь надзвичайний потенціал в мені і в моєму нецензурному телеграм-каналі. Во. І заради неї я, я така, окей, Віка, якщо ти так кажеш, тому він називається Віка, це пизда. <laughs> Бо, по суті, це якісь мої аудіо, які я відправляю своїй подружці Вікі, і може, може вона хотіла би багато з ким іще ділитися тим, що я їй розказую. Щось тут треба щось таке зробити. Здається, тут такий гарний куток, в якому можна було би щось прикольне зробити. Хм.
Я наче хочу розподілити тут якимось чином зони. Але окей, давайте пробуємо тут поставити вже щось, щоб можна було тут їсти. Якийсь крінж. Але нічого. Навіть не знаю, у мене нервовий сміх чи ні. Я помітила за собою, що я, е, я схильна себе поводить тут на своєму каналі так, неначе я тупіша, ніж я є. Ну, тобто, я хочу говорити так, наче, знаєте, я можу помилитися. Я коли щось розповідаю, я хочу сказати якийсь фактик, я можу помилитися. І, ну, щоб, щоб ніхто мене наче не, не помітив, не сказав, ага, що ти таке кажеш, ти зовсім не тямиш, що ти кажеш. То я наче хочу така, а-ла-ла-ла, я така, взагалі не знаю, мені здається, мені щось там та, а можливо. І, ну, ну що це таке? Що це, що це таке ще за поведінка, га? Як так можна? На що так робить? Я думаю, що це нікому не подобається. Мені самі це не подобається, це якось типу дивно. Ой, які тут крісла. Значить, хтось підписався на мій телеграм-канал, і тепер, коли я бачу, що когось звать Марія або Аліна, мені здається, що це хтось із моїх колишніх знайомих десь, і вони за мною слідять. <laughs> Це крінж, скажіть? Ну, тобто, крінж. Мені страшно, мені страшно. Але, звісно, коли ви якось реагуєте, мені, мені це подобається. Я просто думаю, ну, є ж інші блогерки і блогери, які ведуть свої телеграм-канали. Вони там щось говорять, розказують. Ну, все ж норм. Ну, що тут такого? Та норм, вроді. Що я так оце крінжую? Думаю, що тут треба інші просто столешні поставити іншого кольору, правда ж? Якщо я тут хочу якийсь, не знаю, там мегадизайн, хочу, ну, щоб було і щось і рожевеньке таке. Вау. Ем, тому так. Який би ви лимонад зробили із такого досвіду перебування в іншій країні? Тобто, ну, я зараз себе взагалі відчула дуже, що мені прикро, мені дуже прикро, що я знаю англійську мову і повинна слухати цю всю діч чи що, безтолкову. Тобто, в мене, знаєте, яке відчуття того, що грибать, я вчила вашу мову тут, старалась, ну, як могла. Мені це важко далося. По-перше, це знецінюється того, що, ну, ти ж з Європи, <laughs> ха-ха-ха, всі європейці знають усі мови на світі. От, бо це Європа. Ем, а по-друге, а по-друге, просто, ну, діч якась обговорюється. Я, я щось знову, мені здається, я знову це розказую, але я не можу толком сказати, що, що конкретно не так. Мені, мені прикро, що мої знання англійської мови, вони в сраку. Вони йдуть в сраку, просто в дупу. Абсолютно безтолково, безтолкова інформація. Мені прикро, що люди е, Я вивчила їхню мову, а вони не можуть прочитати книжок. От що. Прикиньте. Тобто, ну це так, знаєте, як ото про наявність інтернету у світі. В світі існує інтернет. Всі знають це? Знають, що інтернет він є. Як люди використовують інтернет? Ну, ми догадуємося, як люди в світі використовують інтернет. Дивляться якісь сайти, де є голі люди, дивляться сайти, на яких є коти, якісь смішні, прикольні відосики. По суті, це не для того, що тепер ти можеш читати щось або слухати унікальне, що в тебе раніше доступу не було. У тебе що, дома кота немає? Ні, ти хочеш дивитися на кота в інтернеті. Може, тобі для якихось знанів, яких ти ніколи не міг здобути? Ні, це для котів в інтернеті, це для голих людей, знаєте. Ну, інтернет, він якийсь дурнуватий начебто. Ну, просто для якихось дурнуватих цілей. Що це за мета інтернету? Ну, і так само, я думаю, така яка мета вивчення англійської мови тоді? Ну, мета яка? Обсуждать погоду? Ну, чесно, ми, ми оце страждаємо і так стараємось для того, щоб, ну, давайте побалакаємо про Трампа, про погоду, про якусь діч, абсолютно дурню. Давайте. От оце, що мені прикро, поняли? Що така, ну, от скажи чесно, я оце так старалась, напрягалась для того, щоб слухати надзвичайну маячню, чи що? Просто мене це вау. Ну, я вражена настільки, що це просто жах. Ого, це я щось прям таке дуже дивне зробила. Може, мені треба якийсь інший холодильник. Знаєте, в мене тепер так багато доповнень, я можу собі дозволити інший. О, вау, який гарний холодильник. Так, як piece of art. Цей холодильник виглядає дуже красиво. Я можу поставити будь-куди, напевно. У мене був смітничок, навіть смітничок можна тепер інший. Я би поставила ось цей холодильник в якусь нішу. Я ж можу зробити отут нішу і ставити туди холодильник. Дивне це все якесь місце. Якась дивна місцина. І якесь отут це все неправильно мені виглядає. Я хочу робити якусь, наче, нішу для холодильника. Тепер. I don't know. Фу, блін. Я взагалі не хочу, щоб тут був десь холодильник. Насправді. Так багато ідей, так важко їх втілювати. Ну і що?
Бляха. От як, як жить, га? От, ну, от чесно, як би ви е, себе відчували? Просто коли ви вивчаєте якусь мову і ви усвідомлюєте потім, що ви, ви почнете розуміти, як мова білок. Хто дивився оце Рік і Морті, коли вони почали на якійсь планеті розуміти мову білок. І вони очманіли з того, що білки мелять. Що ті білки розказують? І от, от в мене таке теж відчуття, що я тепер знаю мову білок, і я не рада від цього. Я не хочу, я не хочу знати, що, ну, виясняється, білки, вони розказують таку дурню. От, от так, от прикиньте, мова білок. Я думала, що це мова, ну, розуму. І скажіть, Юлія, ти що, не можеш знайти розумних людей, ти що, ще щось? Така грибать. Е, просто моє відчуття життя, відчуття людей, емоцій, воно... Ну, тут я бачу його під іншим кутом, дійсно. Я, я бачу, що як емоції людей вони грають. Тобто, коли мене хтось хоче надурити, як ти мене надуриш, коли я, коли я знаю, я відчуваю, я просто набагато більше відчуваю різних емоцій. Я, мабуть, залишу десь тут холодильник, я хто знає. Тобто я наче відчуваю багато емоцій різних. І я, ну, бачу, коли мене хтось намагається надурити, я цього не терплю. От ви можете здивуватися з моїх відео, як я так, щось, не знаю, навчилася якесь теквондо емоційне робити. Того, що просто я в Америці тепер, наче бачу, бачу погані наміри людей. Вони дуже сильно очевидні для мене стали, тому що коли ти щось навіть не розумієш в якійсь мові, ти, ну, от я, я відчуваю емоційно херню якусь тупу. Просто відчуваю якусь херню і така, це херня, я знаю. Я бачу, що це херня, не вішай мені лапшу на вуші. От. І, ну, коли я тепер ще й знаю їхню мову, я просто вражена з мови білок. Ну, це ж наче мова науки якоїсь, мова якогось розуму, мову, мова я не знаю що. І коли ми вдома, ми такі, о, хочу цікавитися історією, філософією, хочу бути майстринею того-того, зараз я англійською мовою знайду собі всіляке, помічне, помічне, воно мені допоможе. І ми такі все, шукаємо собі щось помічне для того, щоб розширити наші горизонти. Коли я знаходжуся тут, я така, вау, це ж якась херня все. Ну, тобто ми такі дійсно, нам хочеться майстерність, нам хочеться деталі, нам хочеться щось робити, щоб робити. You know? Ми хочемо щось робити, щоб робити. А тут усе таке не таке. Я не пам'ятаю, де красиві мої смітники. У мене має бути якийсь теж красивий, красивий смітник. От такий якось оцей, тільки красивий. Як таке може бути? Де він дівся? Мені неприємно, що я не можу його знайти.
І тобто, яким, яким чином мені використати це все? Я починаю усвідомлювати, що, о господи, мені вже хотілося би теж якось спокійніше жити життя, чи що. Мені би хотілося що? Нікуди не переїздить. І коли дехто каже, що от хтось за кордоном, і ви там щось, що ви там, що ви там? Що у вас там життя, да? Що ви не можете його класно жити, чи що? От якби я, та я би класно жив. От мені цікаво, хто би класно оце жив життя? І яке воно могло би бути? От як? Мені зараз треба поїхати в Нью-Йорк, винайняти там квартиру і почати робити успішний успіх по якійсь професії, бо тут, де я живу, немає такої професії. Я знаю англійську мову, то що тепер? Я тепер маю вступити на якесь навчання, бо я дуже розумна, бо я дуже класна. На яке навчання? Куда? Чим я буду класна? Тобто я взагалі е, зараз почуваю себе погано, <laughs> бо я так сміюся ще дурнувато, наче це смішно. Ну, я хочу зняти напругу. Я не можу знайти смітник. Мене, ну, розстроює це. Ну, чесно. Я вже не пойму, так а де той класний, красивий смітник? Тож такий смітник, який викидаєш, тобі ще й грошики якісь є за це. Абсолютно не ясно мені, чому я його не помічаю. А буду тоді передивлятися це відео і думаю, так от же він, чого ти не, чого ти його не бачиш? Хай Бог милує. Ну, от, чесно, не бачу. Він має бути такий теж рожевенький якийсь. Супер дивно. Хм. Прям підвисла. Прийдеться страждати із цим смітником дивним. Куди мені запхати цей смітник? Так, начебто зробила якусь їдальню ось тут. Ладно, хай стоїть уже тут цей смітник. Я не знаю, що з цією колоною. Я хотіла різні зони просто зробити. Хай буде. Хай буде. Я би сюди ще плитку, може, якусь поклала. Але ж тут теж не покладеш спокійно е, плитку, бо воно тільки по якихось частинах хоче його зафарбовувати. О Боже, ні, я, я не хочу. Ні, отстаньте, я не хочу це робити.
Тобто я зараз буквально розгубилася, а, я, а як мені жити життя? Ну, тобто я вивчила англійську мову для того, щоб узнати якусь дурню? Ну, щоб що, я не, я не можу поговорити з людьми на теми, які мені цікаві. От якось так. Тобто я, я зрозуміла, що я можу вивчити купу тем в житті, тобто я можу вивчити купу мов. І це мене буде робити цікавою людиною, так. В мене є доступ до інформації, тобто це саме круте, в мене є ще більше доступу до інформації. Але зараз я бачу, що люди, які спілкуються англійською, їм байдуже на всю цю інформацію і на всі ці книжки, які є в них в книгарнях, їм не треба вчити інші мови навіть. Просто іди в книгарню, іди купи собі книжечку і наберися ума і не розказуй цей бред. Але вони цього ніколи не роблять, того що вони хочуть заробляти гроші. І я зрозуміла, що заробляння грошей виясняється тут, і взагалі кругом виясняється, що заробляння грошей і навчання – це взагалі не одне й те саме, що це протилежні речі. Абсолютно протилежні, бляха, речі. Якщо ти хочеш мати гроші, не трать свій час на навчання. Просто не надо. Ну не тратьте свій час на навчання. Не надо казати, що я навчалась, навчалася, грошей нема, то що тобі не надо навчатися, щоб мати гроші. Просто йди, йди робить. Іди роби що-небудь і не надо займатися навчанням. Нікому. Коротше, ось і все. Запомніть. Запомніть, сьогодні моя така суб'єктивна думка, яка через півгодини може змінитися, що, ну, не через півгодини може, після того, як вийде це відео, і може ви напишете мені щось в коментарях, і я тоді така подумаю, що навчання – це не одне й те саме, що гроші. Якщо ти хочеш мати гроші, сади огірки і продавай їх на базарі. Все. Це будуть твої гроші. Хочеш гроші в Америці, хочеш гроші? Прекрасно, приїжджай сюди, продавай тут теж якісь умовні огірки на базарі. Тобі не треба вчитися. Продавай огірки англійською мовою, по суті. Все. Easy-peasy. Неприємно. Мені неприємно ось у цього. Бо, ну, гроші це, це не про навчання, чесно. І ті, хто кажуть, от просто, якщо ви хочете мати гроші, вам потрібно якби не сидіти на сраці, а треба навчатися, треба ще щось. Більшість людей моїх знайомих, вони можуть теж сказати, що вони навчалися багато і все таке, але, ну, я таку щас фігню розказую. Але реально, навчання і заробляння грошей – це не одне й те саме. Тому що заробляєш гроші, ти йдеш на роботу і робиш. Робиш, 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 отримуєш за то гроші. Все. Навчання – це весь час, який ти не заробляєш гроші. Тобто, ну, буквально це наче трата часу в ніщо.
От, отак от. От ти міг тратити цей час на те, щоб посадити огірки і вже піти їх потім собирати, а потім продавати. Но ти тратиш цей час на те, щоб щось там учити. Ну, молодець. Прекрасно. Що хорошого? А гроші де? Так а гроші коли? А що гроші? Ось і все. Easy-peasy. Де гроші? <laughs> Тобто навчання і гроші – це не одне й те саме. Це називається «йди на роботу». Просто роби роботу. Все. Навчатися тобі не треба. І тут воно все так і виглядає. Кому треба навчатися? Вони неначе люблять, поважають людей, які навчаються, але ж, типу, ну, ти ж навчаєшся, щоб мати ще більше грошей, ніж людина, яка не навчається, правда ж? Ну, тобто, ну, ти ж не можеш просто читати книжку про Габсбургів. Ти ж, ну, повинна читати книжку про Габсбургів, щоб тобі дали потім гроші хтось. Хто мені дасть за це гроші? Які гроші? Мені треба походити на роботу, щоб ще заробити на ту книжку. Е, і я потім, коли зароблю гроші на цю книжку, мені буде ні з ким поговорити про цю книжку, бо всі остальні теж заробляють гроші, і немає сенсу про це говорити, і завжди можна просто вибрати президентом Трампа і пишатися собою. Грибать, яке класне життя. Йоу. Думаю, ось тут у мене буде міні-офіс при вході. Якийсь комп'ютерний стіл має бути. Тут якесь дзеркало, може, щось таке. Але ось у мене вже є, наче велика ванна, буде спальня з ванною. Якась стрьомна кухня, я все одно ще не задоволена цим всім. Не знаю, от якось воно мені все не подобається. Може, я хочу зробити інший вхід сюди. Взагалі, отут все це зрівнять. Прибрати оці, можливо, колони. Зробити просто звичайний вхід. Якісь двері. Якийсь, якесь оце. Ой, але не таке мале. Тому хто його знає, що сказати, бляха. І які мрії тут можна здійснювати, коли, коли це все просто про продажі. Твоя мрія має бути гроші, а гроші ти саме більше заробиш, коли ти щось продаєш. Все. Ну, тобто, все так зроблено. І це, типу, добре. Але якщо ти хочеш бути майстром якоїсь справи, це не добре. Знову ж таки, твоя робота буде мало оплачувана, тому що нікому не треба якийсь там майстер якоїсь справи, бо для всього є машини якісь, і нормальні люди, вони тратять гроші на якісь сучасні технології, а майстер, типу, він якийсь, напевно, середньовіччя, він нікому там чи не потрібен.
При тому, що, звісно ж, звісно ж, всі хочуть мати собі якогось, якусь послугу отримати від людини, яка не зациклена на грошах. Не зациклена на грошах, а горить ідеєю. Ну, тільки ця ідея має завжди бути продать і купить, продать і купить. Якщо ти не гориш ідеєю продать і купить, то ну, щось з тобою не то. Надо купить і продать. Все, дякую, що ви мене послухали. Я переслухаю це все, якщо мені не понравиться, я не виставлю це. Так що все, дякую за увагу, всім па-па.